Я приємно вражена.
Якщо ти схвалюєш, я рухаюся далі.
Бірч і Расмуссен це бачили?
Я хотів, щоб ти була перша.
Я призначу час, щоб ти показав цей проєкт президенту.
Це твоя парафія, Ліндо. Краще ти.
Дякую.
Завжди радий. Тобі дякую.
Я ще раз прошу вибачення.
Ні-ні-ні, це зайве. Тепер до головного. То що там з Майклом Керном?
Це суцільний кошмар.
Вже вирішили, кого висувати?
Френку, ти потрібен нам в парламенті.
Я про це й не мріяв. У нас є освітній законопроект. Мені просто цікаво.
Поповзли чутки, що ми висуватимемо Кетрін Дюран. Ти, напевно, помітив.
Це правда?
Ми про неї взагалі не думали. А тепер президент просить промацати її, якщо ми все-таки станемо на цей шлях.
Цікаво.
А як ти вважаєш?
Це не найкраща кандидатура.
А яка твоя найперша кандидатура?
Вона працювала проти нас.
Мене це теж бентежить.
Але ви покажете, що не зважаєте на партійність, а вона добре працюватиме. Вагомий досвід і взаємна повага.
Ти вважаєш, що її потрібно розглядати всерйоз?
Це не найгірша ідея в світі.